Воно звучало: «Осанна, о вишніх, благословен той йде ім'я Господнє». Бо царі е, себе позиціонували як той, кого Бог вибрав на царя і назнаменував, і всяка влада від Бога, а потім е, цей, цей, цей принцип влада притягнула собі за вуха до себе і розказує, що всяка влада від Бога. Знаєте, вибрали Януковича, все, влада від Бога. Вибрали Порошенка, влада від Бога. А то не так. Президента не Бог призначає, а люди. І кого би люди не обрали, Бог поблагословить. Навіть Путіна. Вони собі обрали такого. Ось вам Бог каже, я не буду вам його забирати. Ви собі його обрали, або ви його терпите, або ви його любите, або ви його, ну, просто мовчите. Та не вам буде. Кім Чен Ин, президент Північної Кореї. Бог щось його не забирає, не міняє, люди його хочуть, терплять, чи, чи яка різниця? Кого люди оберуть, Бог скаже, добре, хай вам так буде. Євреї кажуть, ми хочемо царя. Бог каже, нащо вам царя? Не треба, ми хочемо. Добре, нате вам царя. Люди хочуть, Бог дає. І каже, не треба вам. Ні, ми хочемо. Нате вам царя. Тобто, розумієте, що не Бог призначає царів, не Бог призначає президентів. Люди призначають. Люди вибирають або допускають. А Бог прийме любий вибір людський. Чуєте? Любий вибір людський. Навіть як ти грішиш, Бог ж тебе не вбиває, не карає смертю на місці. Він дає тобі шанс. Може, ти покаєшся. Тому гріх, то, що ми називаємо гріхом, це є свідомий і добровільний переступ заповіді Божої. Бо гріх – це значить, що ціль у тебе була добра, але ти якось щось не попав. Так як євреї казали, краще, щоб один чоловік умер і за, за цілий народ, і все, і все заспокоїться. Це Ісуса Христа. Оправдуючи вбивство, переступаючи заповідь Божу. Отак. Так Путін йде спасати наш народ, розумієте, і розказує, що волю Божу виконує. Кара з неба прийде до всіх вас, душогубів, убивців і ті, що розв'язали війну і прийшли на нашу землю зі зброєю в руках. Хочу трохи переключитися, бо я, в принципі, хотів з вами обсудити Соборне перше послання апостола Петра і пороздумувати на дуже цікавих таких фразах, які пропонує Петро. Дивіться. Отже, коли тілом Христос постраждав за нас, то озброївся і ви цією, озбройтеся ви тою самою думкою, бо хто тілом постраждав, той перестав грішити. Щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Бо досить минулого часу, коли ви чинили волю поган, ходили в розпусті, пожадливості, в п'янстві, в гулянках і пиятиках, у беззаконних ідолослужбах. Вони з того дивуються, що ви разом із ними не берете участі в розпусті, і зневажають. Вони дадуть відповідь тому, хто судитиме живих і мертвих. Бо на те і мертвим звіщувано Євангеліє, щоб ви прийняли суд по людському тілом, але жили по Божому духом. Кінець же всьому наближається. Отже, будьте мудрі і пильнуйте у молитвах. Найперше, майте щиру любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Чуєте? Майте любов один до одного, бо любов покриває багато гріхів. Багато речей ми робимо в своєму житті так, бо так треба робити. Багато речей ми робимо, е, дитині правду не кажу, бо так треба казати. Але розумієте, чим ви ще спасаєтеся? Якщо ви це дійсно робите з любов'ю. Я не вчу вас брехати, але кажу вам, робіть усе з любов'ю. Любов покриває багато гріхів. Бо як робиш із злоби, вивітрюєшся з любови. Вивітрюєшся з любови, не маєш участі в Бозі. Стаєш для Бога сміттям і непотрібом. Як сухе дерево, що плоду не приносить. Любов – це цілюща вода в дереві. Любов – це листочки, любов – це цвіт, любов – це плід. Забери любов, забери цілющу воду в дереві, і дерево стане сухим. Не буде ні листя, ні цвіту, ні плоду. Любов – це пожива, любов – це джерело життя, любов – це подібність до Бога. Любов – це така сила, яка воскрешає. Любов – це така сила, яка дає життя вічне. Без любові не можна бути в вічності. Без любові вічність неможлива.
Без любові може бути вічність проклята, яка не має любові, висмоктана з любові, з неї любов висмоктана чисто, він порожній, як диявол, бо диявол тільки він є просто, ну ви собі не можете представити, наскільки він є порожній. І його неможливо наповнити нічим. І люди часом, котрі слухають диявола, йдуть за ним, також себе вивітрюють і спорожнюють. Знаєте, як на сонечку все висихає. А особливо, коли воно відрізане, наприклад, гілочка, так? Воно собі деревце росте, та й на сонці, та й нічого, воно собі з землі тягне воду і цвіте, і так далі. Але коли його обрізати, воно дуже скоро на сонечку висохне, вся водичка з нього вийде, і воно стане порожнє. Людина, яка відривається від спільноти, хоче жити сама, десь там ще десь, вона як гілка відрізана. Я зараз хочу зразу уточнити, не звертайте увагу на монахів, покутників, затворників і так далі. Це гілочки, які відрізалися і дають, ну, як щепиш дерево відрізав там, і воно там зараз має пустити коріння, воно має бути в особливій, в особливій середовищі, щоб пустили корінчики. Має бути достатньо вологи, має бути в міру тепло і так далі. І тому для цього є покутники, які там затворники, які печерники, де моляться окремо від, від людей. Цих не чіпаємо. Людина має покликана жити в спільноті. І той, хто себе відрізає від спільноти, він як гілка відрізана. Усохне, яка б вона не була гарна, вона всохне на сонці. І тому Христос каже, ви, я гілка, ви виноградини. Хто на мені перебуває, той має життя. І то дерево, яке плоду не приносить, його зрубають і кинуть у вогонь. Приносіть плоди. Приносіть плоди достойні покаяння, каже Господь, бо тому що іменно без покаяння ти нічого не можеш Богові принести. Бо треба себе виправити, треба себе е, наповнити любов'ю і в тому стані наповненої любові творити щось, робити, приносити людям радість. Бо іменно в такий спосіб ми можемо прийти до Бога, приблизитися до Бога. Бо любов покриває багато гріхів. І коли ми робимо щось з любові, от хочу зробити людині приємну якусь річ, щось когось похвалити, комусь щось купити, так? Комусь допомогти. Це, це, це все, що робиться з любові, воно, воно покриває наші гріхи, так говорить е, Петро в своєму посланні, першому посланні, четверта глава. Тому перебувайте в любові і робіть все в любові. Бо любов, ще раз кажу, покриває багато гріхів. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христос Воскрес!
Воістину воскрес.
Так, питань у нас більше немає. Я вам хочу щиро подякувати за...
Там ще є одне питання зараз.
Прошу вашої молитви, їду на завтра.
Останнє питання.
Зараз, зараз, зараз. Зараз я почитаю. Отче Василю, поясніть, чому на службі величають Папу Римського і дуже багато приємної інформації про нього, а неприємної інформації про нього і його діяльність у даний час. Що значить на службі величають? Ну, то у нас так по уставу положено, ми поминаємо, ми належимо до Вселенської церкви, і ми поминаємо Папу Римського як голову Вселенської церкви. Попри тому поминаємо нашого патріарха і потім нашого правлячого єпископа. А в нас є два єпископи, є єпископ правлячий єпископ і єпископ-помічник. Як величаємо? Я нічого там його там не величаю, та ніхто його не величає. Ми його поминаємо по титулу, так як положено. А то, що, то, що робить Папа Римський, мені це подобається, знаєте, у нас такі люди грамотні. Вони знають, участковий не так робить. Всі, то той вчитель не так учить, той, той директор не здалий, той священник взагалі не здалий, а той єпископ, а де не вчився ніде, а де він єпископом. Знаєш, і тут же добралися ж до Папи Римського. Я вас прошу. Папа Римський представляє Вселенську церкву. Я вже це колись пояснював. Він не може ставати ні на котру сторону, як слуга Божий. Ви скажете, Україна за правду. Точно? Ви хочете, щоб я вам зараз тако пальчики почав загинати, скільки українців робить паскудство для України? Та ви самі добре знаєте. А скільки москалів, наприклад, роблять добрі речі, навіть для України, великі. А скільки росіян воює на стороні України? То на котру сторону ставати? З позиції Папи Римського. З позиції президента України тут все понятно. Тільки за Україну питань нема. А коли ти відповідаєш за всіх, це так само, як тато, розумієте, він не може указувати дитині, коли дитині вже тридцять років.
А якщо тато дитині, він може порадити, сказати щось, але він не буде дитину бити, як є така українська народна пісня, треба було мене бити, як маленька була, а тепер я вже велика, мені треба чоловіка. От. Тому Папа Римський, він, він якби глава Вселенської церкви. Він не може давати оцінку, ці держава добра, а ці держава не здала. Чи буде вказувати, що неправильно президент робить наш чи, чи російський щось неправильно робить. Це не його справа. Його справа молитися до Бога. І за церкву. Дбати, стояти на сторожі церкви, де, де він є відповідальний у справах віри і моралі. І все. А як він там поступає, Бог їх там знає. Я буду давати оцінку Папі Римському. Ви що? О, бачите, пишуть. Дякую. І я вам щиро дякую всім за запитання. <clears throat> Знаєте, є така річ. У правильному запитанні, правильно покладеному запитанні вже є п'ятдесят процентів відповіді. Тому, <laughs> я кажу, як не хочеш мати дурної відповіді, не задавай дурні запитання. Питайте ті речі, які нам є конечні до спасіння. Міжнародна політика, вона не є нам конечна до спасіння. Вона нам є конечна до виживання, ну не до спасіння. Ми, християни, наше діло думати за душу, думати за тіло своє, молитися за, за наших воїнів, щоб ми перемогли, формувати своє суспільство і в великій жертві народжувати нову націю. Нація, яка буде Бога славити, нація, яка буде Бога любити, і цю любов буде проявляти в любові до ближнього. Ось чим має займатися церква. І це, я в цьому є глибоко переконаний, що біда, що ми часом залазимо не на свою територію. Деколи церкву використовують як механізм впливу на людей, як, наприклад, в Росії ер пе це, так? Навіть не хочу називати то церквою, навіть не хочу називати то релігією.
Знаєте, що таке релігія? Це є латинське слово, називається релігаре. Походження від слова релігаре, що означає в'язати. Релігія – це є набір різних обрядів, звичаїв, різних структур, парафій, конфесій, чого хочеш, яка зв'язує людину з Богом. Релігія – це, це є, ну, скажімо, такі, така дія або комплекс дій, які зв'язують людину з Богом. Ер Пе Це там не пахне цим. Людина і Бог, там трошки інші речі. Там є диктатор, механізм впливу, рупор і духовна скрепа, і лінія самоідентифікації нашої нації. От, от це їхня релігія. До, до Бога вони не мають ніякого відношення. Тому, хто себе називає християнином, релігійною людиною, значить, релігійний – це значить прив'язаний до Бога. Ні до кого іншого, ні до держави, ні до влади, яка проминає, ні до чого іншого. До Бога, який вічний. Пам'ятайте це і будьте вірні Богові. А якщо будете вірні Богові, ви будете е, востребовані. Як то буде по-українськи? Українською? Востребовані. Е, ви будете корисні е, і для любого суспільства. Так, бачу, тут дуже повчально, дякую, цікаво, <laughs> дуже добре. Дякую вам, дякую вам, що ви дивитеся, що ще слухаєте, що ще не порозбігалися. Бачу, вас є тут досить, слухаєте. Дякую вам щиро. Най Бог всіх вас благословить. Тримайтеся, тримайтеся разом один одного, тримайтеся Бога, тримайтеся Божої науки. Не слухайте ніякі там, що вас там хочуть десь кудись змантити, перетягнути, перевести. Є Бог, є людина. Я говорю про християн. Будучи християнином, ти можеш бути ким хочеш. Ти можеш бути громадянином України, Італії, Америки, кого хочеш, так? Але будьте людьми.
Бо той, хто приходить до церкви, щоб з Богом поспілкуватися, він хоче відновити у собі людяність, бо ми її з часом втрачаємо, як би не було. Людину треба поливати, а поливати треба Божою благодаттю. Божа ласка, вона є конечно, конечно потрібна до спасіння. Божа ласка до спасіння є конечно потрібна, це є шість правд віри. І ми повинні себе постійно кормити Божою ласкою, яку ми можемо отримати тільки в церкві, ніде більше. Ніде, у церкві, в своїй церковці, на молитві, із своїм священником, який має на собі дар Духа Святого через рукоположення, якого освятив єпископ, а єпископа освятив інший єпископ, якого освятив інший єпископ, і так аж до апостолів, і так аж до Ісуса Христа. І якщо цей ланцюжок зберігається, ми є у правдивій єдності із Богом. Якщо немає оцього ланцюжка рукоположення аж до апостолів, то є велике питання, чи ця церква є Божа.